Людей можна позбавити волі, людей можна ув'язнити, можна навіть убити, але у них не можна забрати дух. Саме цими словами розпочав знайомство з ірпінською громадою голова Національної ради Австрії Вольфганг Соботка. З-поміж багатьох високопосадовців світу, які приїжджали до повоєнного Ірпеня, Вольфганг Соботка – єдиний, хто зустрівся з містянами на території місцевої церкви.
Weil ich bin selbst ein Obmann einer Kirche.
Я зараз є керівником відновленої церкви на території громади, де я живу, і наша церква дає людям духовну силу. Я хочу показати солідарність Австрії з Україною. Для мене також набагато важливіше отримати інформацію з перших вуст, ніж отримувати її через другі чи треті руки. У час, коли розповсюджуються фейки і пропаганда, важливо побачити людей, які втратили батьківщину, і поговорити з ними, зазначив гість з Австрії. Місцем зустрічі австрійського високопосадовця з людьми не випадково обрали на території храму Різдва Пресвятої Богородиці. Адже після деокупації Ірпеня саме сюди приходило та й зараз приходять сотні нужденних, щоб отримати гуманітарну допомогу. У співпраці з храмом таку підтримку надавала і надає досі австрійська благодійна організація «Карітас».
З 93-го року вони фінансують програми щодо паліативу, домашньої опіки. І зараз вони приймають активну участь в гуманітарному реагуванні тут, в Україні.
Родина пані Антоніни переїхала до Ірпеня з палаючого Бахмута. Зараз разом з чоловіком живе у модульному містечку. Каже, до церкви прийшла не вперше. Допомога, яку тут отримує, вже не раз виручала її родину.
Был дом. Жили нормально, остались безо всего. Дочка осталась безо всего, у нее была квартира. Мы сейчас живем в «Ласточке». Низкий поклон всем, что приютили, что у нас есть что покушать и есть где жить.
Ось ці коробки з продуктовими наборами від австрійців голова Національної ради країни власноруч роздає переселенцям, які втратили свої домівки. Гість зізнається, це не дуже приємні відчуття. Каже, тому що це лише краплина на розпечене каміння.
Wir wissen, dass wir an dieser Hilfe
Але ми певні, що будемо продовжувати цю допомогу. У нас в Австрії проживає 100 тисяч українських біженців. І навіть у моєму містечку, де я живу, 110 українців. Вони відвідують школу, можуть працювати, це для них дуже важливо. І вони вже інтегровані в громаду, зазначив Вольфганг Соботка.
Я хочу подякувати уряду Австрії і посольству Австрії в Україні за ту підтримку, яку вони надавали і надають зараз нам після повномасштабного вторгнення. Це допомога в капітальному ремонті і садочків, і шкіл, це допомога в наданні потужного на 1 мегаватт газового електрогенератора, який забезпечує частину Ірпіня критичну інфраструктуру світлом. І хочу, звичайно, подякувати за ту гуманітарну допомогу, яку нам надають. Плюс нам надавали і швидкі допомоги.
На завершення зустрічі голові Національної ради Австрії передали від місцевої вчительки музики понівечену війною гітару як свідчення воєнних злочинів росіян на території України. Вольфганг Соботка сказав, виставить цей інструмент у парламенті своєї країни.